Друзі, сьогодні я покажу вам той самий рецепт, який перевернув моє уявлення про смажені пиріжки. Тонесеньке тісто, яке тане в роті, неймовірно ніжна текстура і всього пару годин від початку до гори золотистих пиріжків на вашому столі. Чи знаєте ви секрет, який робить тісто настільки еластичним, що воно буквально співає у ваших руках? Один несподіваний інгредієнт, і ваші пиріжки залишатимуться м'якими навіть на наступний день. Будь-яка солона начинка, все працює бездоганно. А найкраще – це настільки просто, що навіть якщо ви ніколи не пекли, у вас точно вийде. Залишайтеся зі мною, бо зараз я покажу кожен крок, і ви побачите, як магія відбувається на ваших очах. Отже, починаємо з найважливішого – правильної активації дріжджів. Беремо 20 грамів живих пресованих дріжджів, до них додаємо 15 грамів цукру і починаємо перетирати. Таким чином я активую дріжджі і одразу перевіряю їх на якість. Дивіться, вони майже миттєво, буквально через декілька секунд таких маніпуляцій стають рідкими. Це означає, що дріжджі живі, свіжі і наше тісто точно підійде. Тепер беремо 400 грамів теплої води. І тут увага, друзі, вода має бути ледь теплою. Обов'язково перевіряйте пальчиком або термометром. Температура не більше 40 градусів. Це критично важливо. Якщо вода буде занадто гаряча, вона просто вб'є наші дріжджі і тісто не підійде. Якщо холодна, доведеться чекати набагато довше. Золота середина – ось що нам потрібно. Додаємо до води наші дріжджі з цукром і добре, ретельно перемішуємо до повного розчинення цукру. Ви маєте побачити, як все красиво з'єднується в однорідну суміш. А тепер всипаємо борошно 700 грамів. Безпосередньо в саме борошно додаємо 30 грамів олії. І зараз, увага, секретний інгредієнт. Додаємо горілку. У мене самогонка, але ви можете взяти звичайну горілку, буквально 10 грамів, це 1 столова ложка. Чому горілка, запитаєте ви? Це той самий секрет, який робить тісто неймовірно ніжним і еластичним. Під час смаження алкоголь повністю випаровується, але залишає після себе таку особливу ніжну текстуру. Починаю замішувати. Спочатку працюю ложкою, а потім, коли ложкою стане незручно, переходжу на руки. І тут, друзі, дуже важливий момент. Зараз потрібно зібрати абсолютно все борошно. Більше ніякого борошна додаватися не буде. Це все, що ми використовуємо за рецептом. Тому важливо зібрати його зі стінок і все ретельно вмішати.
Я замішую поки що прямо в мисці, придавлюю кулаком, надавлюю, скручую і знову придавлюю. Коли бачу, що на стінках борошна вже немає, можна навіть спробувати потягнути тісто, і ви побачите, що воно вже починає тягнутися. Це дуже-дуже добрий знак. Настав час переходити на стіл. Викладаю тісто і починаю його відбивати. Це, мабуть, найцікавіша частина. Відбиваю я приблизно від 50 до 100 разів, але ви самі побачите, майже одразу під час цього відбивання тісто буквально на очах змінюється. Воно стає таким гладеньким, пружним. Залишаю його буквально на 5 хвилин відпочити. Обов'язково накриваю мискою, щоб не завітрилось. Через 5 хвилин настає момент істини. Робимо тест на глютенове вікно. І дивіться, наше тісто прекрасно тягнеться. Це взагалі супер. Це саме те, заради чого ми так старалися з замішуванням. Це означає, що клейковина дуже добре розвинена. І зараз настав час її зміцнити. Розтягую тісто і додаю сіль 10 грамів. Чому саме зараз, а не одразу? Сіль на цьому етапі зміцнює нашу клейковину. Завдяки добре розвиненій клейковині наші пиріжки добре триматимуть форму, а також довше зберігатимуть свою свіжість, оскільки міцний каркас клейковини сприяє кращому утриманню вологи в тісті. А ще сіль вже не заважатиме дріжджам працювати. Спочатку вмішую, немов впираюся кулаками, качаю тісто по столу, а потім знову починається відбивання. Відбиваю також приблизно 100 разів. Але пам'ятаємо головне, на цьому етапі замішуємо до тих пір, поки на пальцях не перестанете відчувати кристалики солі. Сіль дрібна, і вона по тісту доволі швидко розчиняється. Це не займе багато часу. У мене і перший заміс, і другий заміс більше 5 хвилин не займають, плюс 5 хвилин відпочинку. Тобто у вас всього 10 хвилин активної роботи і 5 хвилин відпочинку, і шикарне тісто готове. Беру чисту миску, змащую її олією і перекладаю наше тісто на підходження. Обов'язково накриваю щільно плівкою. Коли ви плівку дуже добре натягуєте, щільно-щільно, ви буквально хвилин через 10-15 можете підійти до тіста і побачити, що плівка починає здуватися. Це значить, що дріжджі вже вирушили в роботу, почали своє чаклунство. Це дуже добрий знак, що все йде як треба. У мене тісто підійшло буквально за годину. У вас може бути трохи по-іншому, залежить від температури в кімнаті, від активності дріжджів, але в середньому за годину тісто має гарно підійти, збільшитися в об'ємі. Перевіряємо, чи готове воно до роботи. Натискаю легенько пальцем. Якщо слід залишається і не пружинить назад, значить тісто повністю вибродило і можна з ним працювати.
Викладаю його на стіл, злегка припорошений борошном, і скручую в таку собі імпровізовану ковбаску. Воно вже так чудово пузириться. Ділю на частини і з кожної частини роблю кульку. Ці кульки обов'язково накривайте. Поки ви працюєте з однією, інші не повинні завітрюватись, інакше утвориться суха скоринка. Накрити можна плівкою, можна рушничком, як вам буде зручніше, на ваш розсуд. Отже, беру одну кульку і починаю формувати наші пиріжки. Я розкатую досить тонесенько, але ви можете робити так, як вам більше до вподоби. Тут немає правильного чи неправильного варіанту. У мене головний інгредієнт – це начинка, тому я роблю тісто тонким, щоб начинка максимально розкрилася. Ще проходжуся пальцями по краях, де вони трошки товщі, щоб зробити товщину рівномірною по всій площі. Накладаю посередині начинку, так щедро, не шкодуйте. У мене сьогодні смажена капуста з морквою, з цибулею і томатним соусом. Але ви можете використовувати абсолютно будь-яку начинку. Картопля з грибами, м'ясо, сир, що завгодно. Заліплюю як вареники, трохи притискаю краї і притискаю сам пиріжечок, щоб він став пласким. Тепер відправляю його на пательню. У мене в сковороді вже налита олія, приблизно стільки, щоб вона займала середину пиріжка по висоті. І дуже важливо, коли викладаєте пиріжки, олія має бути дуже-дуже добре розігріта. Інакше тісто просто вбере в себе весь жир, і пиріжки будуть важкими і жирними. А на гарячій олії вони схоплюються миттєво, утворюється золотиста скоринка і всередину жир не потрапляє. Викладаю швом донизу і смажу на середньому вогні. Спочатку підсмажу з одного боку до золотистого кольору, потім перевертаю на інший бік і вже тут накриваю кришкою. Будемо досмажувати під кришкою. Можу ще пару разів їх перевернути, щоб вони взяли рівномірний красивий золотистий колір з обох боків. Коли бачите, що пиріжки готові, діставайте їх зі сковороди. Трохи зливаю олію, можна покласти їх окремо на паперовий рушник, щоб зайва олія злилася і пиріжки були не такі жирні. Даємо трохи охолонути, і ось така смакота у нас вийшла. Це неймовірно смачно, тісто тонке, ніжне, ароматне, воно буквально тане в роті. І знаєте, що найкрасивіше? Тут тісто не перебиває начинку, а начинка не перебиває тісто. Все дуже-дуже гармонійно, одне одного ідеально доповнює. А той секретний інгредієнт алкоголь, він абсолютно не відчувається у смаку. Він повністю вивітрюється під час смаження, але дав свій неповторний ніжний присмак. Це той рецепт, до якого ви повернетеся знову і знову. Експериментуйте з начинками, солоні, овочеві, м'ясні, все працює бездоганно. Це універсальне тісто для будь-яких ваших кулінарних фантазій. Всього 2 години, прості, прості інгредієнти, які є в кожного вдома, і у вас на столі гора золотистих, ароматних пиріжків, від яких неможливо відірватися.
Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайк, це дуже мотивує мене знімати для вас ще більше смачних рецептів. Пишіть у коментарях, з якою начинкою ви готуватимете ці пиріжки, мені дуже цікаво. І обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Готуйте з любов'ю і нехай у вашій родині завжди панує атмосфера затишку та смачних ароматів. До зустрічі у наступному відео.